Слава нашому Господу! Дуже летить час. Колись шуткували в нашій братерській, коли брат був за останнім, казали: кажи скільки хочеш, але у тебе 10 хвилин. <laughs> Тільки так і у нас буває. Ми сьогодні прийшли на це зібрання, на це місто для того, щоб слухати Слово Боже. І Слово Боже, воно повинно проникнути глибоко в наше серце і щось зробити в нас. І ми повинні вийти з цього дома, який нарікається домом молитви, не такими, як ми зайшли сюди. Бо хоче, щоб ми змінювалися в ньому, щоб ми змінювалися через Слово. Він хоче, щоб Слово Його прибувало в нас, і Він хоче, щоб це Слово діяло в нас. Але Він хоче знати, яке наше бажання. Яке бажання у нас, яке у нас желання було, коли ми прийшли сюди. Дуже цікаве місце я знайшов у Іова. Він написав так в одній із глав, 31, якщо я не помиляюсь, він написав так: «О, якби хтось вислухав мене! Ось моє бажання, щоб Вседержитель відповідав мені і щоб мій захисник склав запис. Я б носив би їх на плечах моїх і поклав би їх, як вінець. Оголосив би йому число моїх кроків, зблизився б, як з князем». Його желання було, бажання його було з Богом з'єднатися. А яке ваше бажання? Ви прийшли сюди, ми прийшли на це місце, ми слухаємо Слово Боже, Дух Святий діє, і ми повинні щось взяти. Він хоче нас накормити, Він хоче, щоб ми наповнилися Ним. Слово «дух» по-грецьки «пневма». І коли ми наповняємося духом, це точно так, як наповняється якийсь сосуд чи щось таке, яке накачується воздухом. Він хоче, щоб ми були сповнені їм. Його слово, воно живе, воно діяльне, і Він хоче, щоб ми перебували в цьому слові. А як пише апостол Петро, він каже, а слово Господнє пребуває вічно, а це те слово, яке сповіщене вам у Євангелії. Слава нашому Господу! У мене небагато часу, і я хочу стисло сказати те, що Бог мені положив на серце. Коли будувалося це Цей будинок будувався, а це було з 1986 по 1989 рік, і будувався він невеликою кількістю людей. 20, а потім 40 людей будувало цей дом. І цей дом, цей участок був куплений, і строїтельством, будівництвом керував чоловік по такій фамілії Яшник. Він дуже такий екстравагантний був брат, і він хотів зробити цей дом як образ. І знаєте чого? Ковчега. Він вкладав це будування, він вкладав свою душу, і він казав, що я хочу, щоб цей дом був красивий. Брати хотіли, щоб він попроще був. А він каже, ні, ми будемо будувати. Будувати дом такий, щоб він був ковчегом спасіння для тих людей, які будуть приходити сюди. І кажуть, що він витримав пропорції ковчега, а ковчег мав пропорції такі: 300 локтів в длину, 50 в ширину і 30 в висоту. Грубо кажучи, це 150 метрів в длину, 25 в ширину і далі там 30, це 15 метрів в висоту. Не знаю, получилося у нього точних розмірів нашого здання, я не знаю, але бажання у нього таке було. Я кажу сьогодні про бажання. Чи бажаєш ти зустрітися з Богом? І що ти бажав би винести від цієї зустрічі з ним? Ми знаємо, що наше місто називається як? Кам'янське. І у нього названня таке дуже цікаве. Ви знаєте, звідкіля це названня пішло? Пороги, да, пороги, камні, які були на Дніпрі. І один камінь був такий дуже підступний, його називали камінь-розбійник. Кораблі, які спускалися вниз по Дніпру, вони не бачили цей камінь, і дуже багато кораблів розбивалося отут, у нашому місті. І цей камінь називався камнем-розбійником, і люди не бачили його. І для того, щоб спуститися до Запоріжжя, треба було щось, орієнтири які. І козаки поставили інший камінь, який стояв там, де знаходиться Романкове. Ми знаємо, що наше місто, воно на трьох місцевостях: Карнаухівка, Тритузне і Романівка. І там поставили камінь запорожці, і на камні нарисували крест. І ті, хто спускався вниз по течії, вони дивилися на цей камінь, і я не знаю як, але цей камінь показував, як проплити другий камінь, який називали розбійником. І це місце назвали Кам'янське.
Місце двох каменів. І ми з вами знаходимося в церкві, яка теж побудована на камені, який є Христос. Христос є нарижний камінь. І ми з вами прийшли сюди для того, щоб стати на цей камінь, для того, щоб нам не попасти на камінь-розбійник, для того, щоб нам не розбитися. Розбійник або камінь-розбійник – це образ сатани, який прийшов, щоб украсти, вбити і погубити. Наша локація цього міста дуже цікава. Ви ніколи не задумувалися, що рядом з нашою церквою знаходиться глибокий овраг, в якому тече такий струмок. І цей овраг, він називався місто Гійом. Тобто, пам'ятаєте, як в Єрусалимі був поток Кідрон. Єрусалим був на скелях знаходжений, і около храма знаходився різкий обрив, і в ньому тік поток Кідрон. І туди збрасували все сміття, там горіло дуже багато того, що після жертвоприношень в храмі оставалося. І дуже цікаво, що храм побудований був так, що цей поток Кідрон, або оцей обрив, він наповнювався постійно, він димів постійно. І коли Христос сказав про гієну огняну, про ад, він показував на цей поток і казав, що там буде плач і скрежет зубів. Храм стояв на возвишеності, а в пропасті знаходився поток Кідрон, і там скидали все сміття. Туди Єзекія бросив ідолів всіх і спалив їх, туди збрасували все нечисте, і воно постійно горіло. І люди могли бачити цей дим, і Христос сказав, що вибирай, чи Царство Боже, чи цей поток Кідрон, який є гієна огняна, який є ад, ти можеш вибрати це сам, і для нас цей вибір є. Ми сюди прийшли в це здання, але здання для Бога ніщо. Для нього важне це хто? Живі люди, які прийшли сюди. Локація цього здання теж дуже цікава. Ви знаєте, що якщо подивитися на нашу церкву, вона на откосі стоїть цього посілка, рядом вокзал железнодорожний, і в 4 кілометрах від нас, трошки северніше, знаходиться що? Колонія, тюрма. Дивіться, як символічно. Вокзал – це наше життя. Ми, як на вокзалі, стоїмо. І це місто, як ковчег, яке предлагає нам спасіння. Спасіння в кому? В Бозі, який є нарижний камінь. І точно так, як цей камінь-розбійник розбивав кораблі, Христос хоче, щоб ми прийшли до того каменя і дивилися на камінь, який поможе нам пройти оці пороги і добратися куди? До Царства Небесного.
Ми прийшли на це місце не просто так. Христос хоче з нами спілкуватися, Він хоче до нас промовляти, Він хоче з нами єднатися. Через що? Через Слово. Написано так, що Слово Боже живе і діяльне. Написано так, що воно остріше від всякого двоострого меча, воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозків, кісток, судить думки і наміри сердець. І йому ми дамо отчет. Бог настільки поставив превише всього слова, що із всього служіння він більше, він каже, превише всього поставив Слово Твоє. Чому? Тому що через Слово, а як пише апостол Павло, через юродство проповіді спасати людей, приводити їх і ставити на камінь спасіння, на цей нарижний камінь. Хочеш спастись? Дивися на Христа, приходь до Нього і щось зроби. А що нам треба зробити? Ми чуємо часто, що Христос каже, прийдіть до мене. А як прийти до Бога? От ти, дорога душа, прийшла в це місце. Ти прийшла в це здання, ти прийшла в цю споруду, на якій надпис така «Дом молитви». І ти гадаєш, що ти вже прийшов до Бога. Але Бог каже, ні, прийди до мене. Слова, які каже Христос, прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Скажіть, хто із людей може це зробити? Хто із простих смертних може це зробити? І коли ви прийшли сюди, наш обов'язок служителів показати вам на кого? На Христа. Ми не можемо заспокоїти вас. Ми не можемо зняти з вас тягар, але є той, який знімає тягарі, і він каже, прийдіть до мене, я успокою вас. Але що він каже далі цікаво? Він каже, візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірливий серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Людина, яка прийшла з гріхами, вона уподобляється тому чоловіку, тій людині, яка несе тягарі. Великий тягар, груз несе на своїх плечах. Гріх, він як груз. Коли гріх робиться, він сладкий-сладкий. Але коли його зробили, він становиться горьким. І душа наша обтяжується цими гріхами, і ми чувствуємо тяжесті. Скільки проблем, скільки всього проходить, війни, голод, болезні.
Страждання. І люди кажуть, де ваш Бог? Чому він не втрутиться? Чому він не зупинить війну? Чому він не остановить тих, які роблять зло? А Бог, він каже, що я рядом. Прийдіть до мене, і в мені ви знайдете спокій. Прийти в дом Божий – це ще не все. Вам треба звернутися до Бога. Самому встати на цей камінь спасіння. І це зробити можна тільки так, коли ми приходимо до Нього і ми просимо. Слова такі, коли бувають такі моменти, коли чоловік каже, я не можу нічого сказати, у мене нема слов. Але Писання що каже? Відкрий свої уста, і я наповню їх. Дух Святий наповнює словом, Він наповнює наші уста молитвою, і ми, як новороджена дитина, кричимо. Коли рождається дитина, кажуть, що ця дитина жива, що вона родилася здоровою коли? Коли вона після родів, що вона робить? Кричить. Вона видихає і починає дишати. Точно так і чоловік, коли він народжується згори, коли він приходить до Бога, оці тягарі, вони спадають тільки тоді, коли він закричить до нього: Господи, прости мене! Він признає свої гріхи. Він утомився від них, і він хоче зняти ці гріхи. А зняти хто може? Тільки Бог, тільки Христос. І Він хоче, щоб ці тягарі були зняті з тебе, і ці проблеми, які в твоєму житті, вони до тебе прийшли, ти не можеш звинувачити Бога, як ти не можеш звинувачувати тих, які написали правила дорожнього руху, і казати, дивіться, от скільки у нас аварій, скільки проблем, машини б'ються, там аварії происходять. От винуваті ті, які написали правила дорожнього руху. Хто так каже? Ніхто. Винуватці ті, хто нарушають ці правила. І ти, дорога душа, прийшла на це місце для того, щоб зустрітися з Христом. Він хоче зняти з тебе тягар, а предложити тобі з ним вместе піти в упряжки. Він каже, прийдіть і візьміть на себе мій тягар. Дуже цікаво, свій тягар збросьте, а мій надіньте. Що це таке? Але Христос каже, зі мною встаньте по цей тягар. Він дає нам щось інтересне. Він дає нам своє слово і каже, ось слово моє, яке ти, виконуючи через силу, яку тобі я дам, ти наслідник будеш Царства Божого. Ти повинен це слово читати, ти повинен звертатися до мене, як дитина, вона кричить і просить до своїх, благає, до своїх батьків, тягне руки. Точно так протягни свої руки до нього.
І Він буде з тобою розмовляти. І Христос ще каже так: я світло. На світ цей прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зостався. Коли б хто слів моїх слухати не захоче та не увірує, того я не сужу. Бо я не прийшов у світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене, відпихає, не хоче мене, і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити тебе. Ми з вами прийшли на місце спасіння. Ми з вами всі мандруємо по річці життя. І точно так, як по Дніпру ці човни плили і доходили сюди до Кам'янського, вони не бачили цього камня, розбійника, і вони розбивалися. Але у них був вибір. Вони могли дивитися на камінь, на якому був знак крест, і вони могли оминути цей камінь-розбійник. І вони могли доплисти далі, плисти далі. Точно так і ти, дорога душа, прийшов сюди. Ти можеш прийти звідсіля, вийти отсюда спасенним, радісним, збросивши тягар цей і піти, як, знаєте, як наново родившися, народжений. Але Бог хоче, щоб ти звернувся до Нього сам. Він зове тебе, прийди до мене, я допоможу тобі, зніму з тебе тягарі, але ти звернися до мене. Звернися, і я тобі дам свою упряжку, ярмо по-російськи, і ми вдвоєм підемо. Я буду допомагати тобі, ти і я, а ярмо – це слово моє і вчення моє, покорися слову. А як це зробити? І він каже, навчися від мене, я лагідний і покірливий чим? Серцем. Я лагідний, покірливий. І слово таке, яке лагідність, це значить так, це чутливість у стосунках, доброта в поведінці, яка основана на вірі, любові, терпінні і милосерді. А що ж таке смиріння? Смиріння – це така якість, яка відповідає за те, щоб ми з вами були покірливі, передбачає скромність, відсутність гордості і лагідність. І він каже, навчись від мене. Я буду вчити тебе, але ти вчися і будь зі мною в моїй упряжці, в слові, і ми з тобою вдвоєм ми дійдемо до Царства Небесного. Я буду тебе держати за руку, я тебе ніколи не оставлю. Але ти візьми на себе це ярмо.
Не будеш брати, будеш іти за мною. Писання каже, хто йде за мною, але не бере свого хреста, той недостойний мене. Господі, так я ж іду за тобою. А Христос каже, візьми ярмо моє, візьми крест, візьми заповіді мої, візьми слово моє, покорися і навчися від мене, я лагідний, я смиренний серцем. І ти тоді знайдеш що? Спокій в своїй душі. Наша душа не успокоїться ніколи. Ніколи сама не успокоїться, і ніхто на цім світі її не заспокоїть. Але що, як каже Давид, тільки в Богі успокаюється душа моя. Мій час вийшов. То, що мені сказали, я трошки перебільшив, так що звиняйте, брати. <laughs> Пусть Господь благословить. Степан Гаврилович колись сказав так: блаженні, говорящие коротко. <laughs> Стараємося, стараємося йти до цього блаженства. Не виходить, але <laughs> стараємося. Хай Господь благословить. Ми зараз будемо молитися. І ті, які прийшли, можуть сюди перший раз, а може і не перший, які хочуть примиритися з Богом і цей тягар зняти з себе. Для вас сьогодні призив такий: прийдіть не до мене, не до братів, прийдіть до Христа. Як це зробити? Ви можете вийти сюди, ви можете сказати прості слова: Боже, прости мене, я грішний. Благодать Бога буде діяти, і я вірю, що тягар гріхів, який ти, душа, несеш, він буде знятий, і ти станеш на камінь спасіння. Але далі тобі треба слідувати за Христом. А це, як це зробити, Він тобі покаже. Слава нашому Господу! Ми підіймаємось, будемо молитися. І якщо Дух Святий тебе касається, спіши сюди на це місце. Спіши. Спіши, щоб не опоздати. Камінь-розбійник рядом лежить. Твій човен, твоє життя може розбитися в будь-який момент. Але цей день для тебе Він сотворив Господь, день спасіння, тому що Він любить тебе. Слава нашому Господу! Виходь, дорога душа, спіши, звертайся до Христа. А ми будемо молитися. Будемо молитися і хвалити Бога за це служіння, і дякувати за те, що Він став моїм наріжним каменем. Він став моїм каменем спасіння, і я стаю на нього і дивлюся на те болото, з якого Він достав. Із цього рва, із болота Він достав нас, брати і сестри. Слава Йому! Будемо молитися.